Я просто в шоці з цього магазину Sinsay. Ну хіба ж можна робити стільки знижок у липні? Заходжу у тренди, і що я тут бачу? Розпродаж, усі речі за дуже класними цінами. Сорочки по двісті тридцять дев'ять, дуже гарні з ажурними рукавами. Є ще в рожевому кольорі, зараз коштують чотириста п'ятдесят дев'ять. За двісті тридцять дев'ять дуже класна сумка. Спробувала її стилізувати, побачите в наступному відео, з чим вона краще поєднується. Брюки за чотириста гривень у ніжно-кремово-рожевому кольорі. Є різні розміри. А за двісті вісімдесят дев'ять дуже ніжні класного кольору босоніжки, вони без підборів. Також продаються піджаки за п'ятсот дев'ятнадцять гривень. За сто вісімдесят дев'ять ось такі майки є у білому і у чорному кольорі. Класно впишеться в будь-який літній образ. За сто шістдесят дев'ять футболки в будь-якому розмірі, написано Хорватія. А ще є дуже класні спіднички за триста п'ятдесят дев'ять гривень, які вони легенькі, те, що треба на літо. Не обійшлося і без знижок на сукні, подивіться, які класні за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень у білому кольорі. І до них піджачки за п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Дійсно, такий розпродаж – це просто щось. Ще мені дуже запам'ятались такі прикольні футболочки із в'язаними кишеньками за сто вісімдесят дев'ять. За чотириста гривень продаються спіднички. Є і кремового відтінку, і рожевого, і навіть із принтами. Є сукні за чотириста п'ятдесят дев'ять, я, до речі, приміряла у минулих відео, мені не дуже підійшло, хоча фасон взагалі прикольний. За двісті дев'ятнадцять щось схоже на сарафан, спідницю, що це взагалі таке, як це потрапило в моє відео. О, ну тут вже очевидно, за п'ятсот дев'яносто дев'ять дуже гарний рожевий сарафан на літо. Він буде дуже гарно підкреслювати талію, я б таки обов'язково взяла. Також є за сто вісімдесят дев'ять балетки у бежевому кольорі, і їх дуже-дуже багато. Брюки за чотириста гривень, білий колір на резиночці, це мега зручно. За триста тридцять дев'ять в'язані кофтиночки дуже ніжно виглядають. Ну і светрики для нашого літа зараз актуально. А подивіться, які шикарні сорочки за двісті дев'ятнадцять гривень, легенькі, у ніжних принтах, ну просто золото. Невеличкі, елегантні сумочки, не знаю, чи влізе мій телефон в них, але то таке. А ще гарні шортики з льоном, тому обов'язково забігайте у Sinsay, а з вас лайк та підписка. Скажіть, а ви любите шикарні новини? Так от зараз я вам одну розкажу. У Sinsay до мінус п'ятдесят відсотків на усі джинси до тридцять першого липня включно. По класним знижкам джинси скіні, наприклад, ось у такому сіро-блакитному кольорі, є розміри від ікс ікс ес до ікс ель. Такі скіні коштують зараз по знижці двісті вісімдесят дев'ять гривень. Є дуже багато розмірів, навіть у самому магазині сороковий та сорок другий є. Мені дуже подобаються такі більш темні джинси, ну але смаки усі різні. Знаю, у мене тут не усі любителі скіні, тому спеціально для вас є ось така модель. Вона у більш світлому кольорі, коштує чотириста гривень, це тридцять четвертий розмір, але є більші.
І йдуть вони рівно, і більш щільна матерія. По знижці за триста вісімдесят дев'ять гривень є ще ось такі джинси, також у темному кольорі. Як бачите, розміри є, можете приходити. Також є білі джинси, ну це просто любов, але прати їх, ну але якщо хочете, то вони чотириста п'ятдесят дев'ять. І знову, як бачите, розміри є. За двісті тридцять дев'ять у сорок другому розмірі продаються ось такі скіні, вони більш легенькі, ідеально на літо. Це вже висока посадка, майте на увазі. І для любителів класики є ось такі джинси за двісті вісімдесят дев'ять. В них нічого такого немає, але вони прекрасні в своєму мінімалізмі. Мені дуже сподобалось. А подивіться, які шортики за чотириста п'ятдесят дев'ять, широкі і можна по-різному зав'язувати. Також є ось такі класичні, теж чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Подивіться, скільки розмірів. І по такій самій ціні є шортики із підкатами. Мені теж дуже сподобались. За чотириста гривень на розпродажі є чорні бріджі і шортики у такому більш ніжно-блакитному кольорі. І ще є чисто чорні шорти. У будь-яких розмірах є навіть дуже великі. За двісті вісімдесят дев'ять продаються брюки. Це більш теплий варіант, ну і більш домашній, скажімо, прямо по якості. Коштує триста п'ятдесят дев'ять гривень по знижці. За двісті вісімдесят дев'ять футболочка з Мікі Маусом. І є спортивні кофтиночки за триста тридцять дев'ять гривень. Забігайте в Sinsay, а з вас лайк та підписка.